Вітаю, друзі! Сьогодні десяте червня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч для нас знову була неспокійною. Під масованою атакою перебували Одеса та Київ. Є, на жаль, і загиблі. Прилітало величезна кількість безпілотників, і в тому числі і балістика. Росіяни тим часом також заявляють про те, що по території Росії прилітали безпілотники, але точно не російські. І навіть в Єлабузі, Татарстані фіксували те, що безпілотники уражали саме той завод, де виготовляють ті самі шахеди, які по нас прилітають, але їх тепер будуть виготовляти навіть і в Північній Кореї. Про це говорить Буданов. Тим часом мединський голова переговірної групи Росії говорить про те, що вони не можуть не відповідати ударами по Україні, бо ми, мовляв, знищуємо військові об'єкти на території Росії. Цікава логіка. А НАТО говорить про те, що не може зупинитися війна в Україні, тому що загроза для Європи буде набагато більшою. Так, друзі, це пряма заява генсека НАТО Марка Рютте. Я вам зараз про це все детальніше розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, звісно, коментуйте і долучайтеся до збору, який ми системно проводимо для наших воїнів. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Минула ніч була для нас знову гаряча. триста двадцять дві повітряні цілі, з яких двісті вісімдесят чотири було ліквідовано. Це статистика повітряних сил Збройних сил України. Знищено двісті тринадцять дронів «Шахед» та інших типів, шістдесят чотири подавлені ребами, дві балістичні ракети, п'ять крилатих ракет «Іскандер». Але, на жаль, не все ми збили. Зафіксовано влучання в одинадцяти місцях, уламки впали в шістнадцяти локаціях. Основний удар був спрямований на Київ. Сім районів Києва постраждали, є часткові руйнування. В Києві, слава Богу, ніхто не загинув. А от в Одесі є, на жаль, двоє загиблих. Там ударили в тому числі і по пологовому будинку, і по багатоквартирних будинках. І також потерпала Київська область. Руйнування є у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районах. Росіяни також звітують про те, що збивали безпілотники українські на територію тимчасово окупованого Криму, на території Воронезької області, також Калузької, Татарстану, Московський регіон потерпав у них, як виявляється, Смоленська область та й інші. Ну і також зафіксували кілька безпілотників в Єлабузі у російському Татарстані. Є відео, на яких видно, що нібито збивають один безпілотник, а є ті, які долітають цілі. Поки що конкретно результатів атаки по Єлабузі немає. Але чому так важлива нам саме ця Єлабуга? Тому що там, ви вже добре знаєте, виготовляються самі злощасні шахеди, які кожної ночі по нас прилітають, їх прилітає все більше і більше. Якщо раніше було сто, потім двісті, нині триста, а вже навіть є ночі, коли прилітає і по чотириста шахедів.
Росія ж має намір та й вже надає Північній Кореї технології для створення своїх шахедів, схожих на ті самі Б П Л А, які по нас прилітають. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він каже, що це дасть можливість Кореї атакувати будь-які місця Південної Кореї. Ситуація в Південній Кореї може бути дуже і дуже нестабільною найближчим часом. Там пройшли вибори, і вони пройшли не на користь демократичної Південної Кореї. Ну і, звісно, ці безпілотники можуть її доставляти і до Росії, аби збільшувати кількість атак по території України. І також Буданов заявив, що росіяни значно вдосконалили північно-корейські балістичні ракети К Н двадцять три, і тепер вони вражають цілі з дуже високою точністю. Ну, до речі, минулої ночі були і ракети К Н двадцять три. І НАТО заявило про те, що Росія виготовляє тепер більше боєприпасів, ніж усі країни НАТО разом, і робить це в рази швидше навіть. Ну, тобто десь орієнтовно за три-чотири місяці Росія, ну я вважаю, що з Північною Кореєю виготовляє зброї більше, ніж все НАТО разом за цілий рік. Відновлювати військово-промисловий комплекс Москві допомагають три країни, говорить Марк Рютте: Іран, Китай та Північна Корея. І очікується, що цього року російська оборонна промисловість випустить півтори тисячі танків, але тут мова йде швидше не про всі нові танки, а танки і реставровані. Він, правда, не уточнює. Три тисячі одиниць бронетехніки та двісті ракет «Іскандер», які летять далеко і б'ють також дуже-дуже сильно. Рютте додав, що не можна виключати, що Росія буде готова застосовувати силу проти НАТО вже впродовж п'яти років. Путін готується до конфронтації, а не до миру. І каже він, що припинення вогню в Україні дасть можливість Росії збільшити запаси зброї, і це несе ризики для держав-членів НАТО. Ну, тобто НАТО невигідно, щоб війна припинялася в Україні. Так просто перекладаємо на просту людську мову. Про це Рютте заявив під час виступу в Chatham House. Що це за заклад? Я вам зробив дуже коротесеньку довідку, щоб ви розуміли. Це Королівський інститут міжнародних відносин, більше відомий як Chatham House. Неприбуткова неурядова організація, яка знаходиться в Лондоні. За оцінкою університету Пенсильванії, Chatham House був названий аналітичним центром року, другим за впливовістю у світі після Брукінгського інституту, а також найвпливовішим неамериканським аналітичним центром. Тобто локація вибрана не випадково для того, щоб зробити відповідну заяву. Марк Рютте, відповідаючи на питання, чи справедливо стверджувати, що після того, як буде досягнуто стале припинення вогню в Україні, ризики для НАТО зростуть. Рютте сказав, так, це факт. Це констатація факту, я думаю. І далі є пряма мова. Навіть поки війна проти України триває, вони, тобто росіяни, все ще можуть дещо збільшити запаси на складах, але це дискусійне питання.
Відповідаючи на ваше запитання, каже, я маю на увазі, що це констатація факту. Якщо припиниться війна в Україні, то, звісно, що Росія нападе на країни НАТО. Уже в цьому майже ніхто не сумнівається, і глава німецької розвідки повідомив про те, що Росія готується відправити зелених чоловічків до Естонії. Ви добре пам'ятаєте цю історію чотирнадцятого року, зелені чоловічки, зелені чоловічки в Криму. Росія має намір випробувати рішучість НАТО, зокрема за рахунок розширення конфронтації з Заходом за межами України. Про це заявив керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. Німецька розвідка, каже Каль, має дані про те, що в Росії вважають, що зобов'язання щодо колективної оборони, які закріплені в договорі НАТО, більше не мають практичної сили. І вони це хочуть випробувати. І це вже, друзі, не вперше звучить така, е, не те що ідея, а думка. Російська влада розглядає можливість конфронтації, яка не повинна перерости, наголошую, повномасштабну війну, для того, аби перевірити, чи справді Сполучені Штати Америки, які нині сьогодні очолює Дональд Трамп, готові виконати свої зобов'язання, передбачені статтею п'ятою Північно-Атлантичного договору. Про це повідомив, ще раз наголошую, очільник німецької розвідки пан Каль. Буквально вчора я вам розповідав про те, що президент Литви Гітанас Науседа говорить про те, що Мерц, ну я додав би до цього списку Макрона і Стармера, не виконують свої обіцянки щодо санкційного тиску на Росію після провалу переговорів у Стамбулі. Не випадково він про це говорить, тому що розуміє, що загроза є не лише для Естонії, а й для Литви в тому числі. Але Каль говорить, їм не потрібно, тобто росіянам, відправляти для цього армії танків. Достатньо послати до Естонії маленьких зелених чоловічків, щоб захистити нібито гноблену російську меншість. Десь вже це було. Я думаю, вам нагадувати про це не потрібно. Коли може розпочатися така операція, він не повідомив, але я не маю жодного сумніву, що у Естонії і в тому числі в Німеччині та й в країнах Європи чудово знають приблизні дати початку такої спецоперації. Тим часом Трамп продовжує продукувати і розносити крінжатину. Вчора він давав знову там брифінг для преси і говорить: ми значною мірою відновили наші збройні сили, але трохи бракує боєприпасів. Це тому, що вони дуже швидко йдуть в інші країни, зокрема в одну конкретну. Але ми дуже швидко відновимо це. Він, звісно, не назвав Україну, але фактично непрозоро натякнув на те, на чиєму ж він боці в російсько-українській війні, тому що, як бачите, він шкодує про те, що боєприпаси йдуть до України. Ну, я вам скажу так, друзі, що певною мірою і НАТО стримує свої можливості у більшій допомозі Україні, бо якби вони нам допомагали краще, то Росія не встигала виробляти таку кількість зброї. Але складно переконати наших західних партнерів в дещо іншому підході до військової допомоги Україні.
Втім, я не можу заперечувати і того, що НАТО активно нарощує виробництво зброї, в тому числі і на території нашої держави. А от Росія тим часом говорить про те, що вони ну, дуже сильні гуманісти. Голова переговорної групи Російської Федерації Мединський, якого вже добре знаєте, на превеликий жаль, наш земляк, говорить: наше населення, наші громадяни вимагають від нас набагато жорсткіших дій. Потрібно орешником по Києву, Львову вистачить переговорів, і нам дуже важко щодо цього. Про це він заявив під час дебютного ефіру на каналі Russia Today програми Sanchez Effect американського пропагандиста Ріка Санчеса, який раніше працював на сі ен ен, ем ес ен бі сі, Fox News і так далі. Я вам пропоную послухати цей коментар Мединського повністю, щоб ви розуміли контекст повністю.
Наше население, наши граждане требуют гораздо более жестоких действий от нас. Нужно орешником по Киеву, по Львову, хватит переговоров, и нам очень тяжело в этом отношении. Почему ситуация для Украины стала хуже? Потому что в четырех субъектах прошли референдумы, в четырех регионах, и это официально часть России. И Россия не может оттуда уйти, потому что это будет предать людей всех. Это невозможно.
Угу.
Они записаны в Конституции России. Вот. Но если остановить конфликт по линии фронта и не договориться о мире настоящем, просто заключить какое-то перемирие, ceasefire, все что угодно, не договориться, то это будет, знаете, такой был спорный регион между Арменией и Азербайджаном, Карабах.
Да.
То этот регион превратится в огромный Карабах. Спустя какое-то время Украина вместе с НАТО, с союзниками вступит в НАТО, попробует его отвоевать, и это будет конец планеты. Это будет ядерная война. Мы не хотим, чтобы у нас создавался повод, гигантский Карабах, не признанный никем, из-за которого может разразиться ядерная война. Мы этого не хотим. Поэтому мы хотим остановиться, заключить полноценный мир, вот, и признать новые территории. Все.
Практично майже відразу від, після цього коментаря Мединського Міністерство закордонних справ Азербайджану публічно закликало помічника Путіна Мединського, який є головою переговорної групи, не втручатися у питання поза своєю компетенцією. Мова йде про Карабах. Відомство розкритикувало його заяву і, на думку азербайджанського ем зе ес, Мединський спотворює факти про вірмено-азербайджанський конфлікт, а Карабахський регіон був представлений як спірна територія. І це ще не всі такі заяви, які лунають з боку не лише Азербайджану, а і з боку інших нібито друзів Путіна. Президент Казахстану Токаєв доручив створити тероборону в країні. Про це повідомляє його прес-служба. І це сталося після призначення нового глави Міноборони країни Токаєв доручив приділити увагу Інституту служби у резерві та розвитку сил тероборони. І не випадково, тому що російські пропагандисти дуже часто говорять про те, що вони мають претензії на території Північного Казахстану, де також, до речі, дуже багато російськомовного населення, на превеликий жаль. І на завершення, друзі, вам трішки інформації про протести в Сполучених Штатах Америки. Я вже торкався Трампа щойно. Говорив про його новий кринжовий коментар стосовно боєприпасів, які всі їдуть до України, а там продовжується історія із протестами. Ну, от, зокрема, Дональд Трамп говорить, що він не дуже хотів би громадянської війни, але міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет опублікував відповідний пост, в якому говорить наступне: через посилення загроз для співробітників федеральних правоохоронних органів та федеральних будівель близько семисот військовослужбовців морської піхоти США з табору Пендлтон перекинуті до Лос-Анджелеса для відновлення порядку. Раніше вони туди перекинули дві тисячі нацгвардійців. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом опублікував відповідне фото, де нацгвардійці сплять просто на полу, і каже, що Трамп не зміг для них забезпечити навіть гідні умови перебування. Ньюсом же ж позивається до суду на Трампа, тому що дійсно Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, перебрав на себе більше повноважень влади, відправивши військових у штат Каліфорнія. Він не мав цього права робити. І Трамп також заявив, що готовий підтримати арешт губернатора Каліфорнії, але, повторюся, дуже не хоче громадянської війни. Втім, якщо він буде так діяти, то до неї буде недалеко. Тим паче зараз справді там відбуваються дуже цікаві і дивні події. Є ті, хто активно допомагає протестувальникам. Ну, в принципі, так, як то відбувається в будь-якій країні, коли відбувається заворушення на вулицях, є ті, хто безпосередньо їх здійснює, ті, хто їм допомагає. У коментарі сі ен ен президент США заявив, що заарештував би Гевіна Ньюсома, якби діяв на місці прикордонного царя Тома Хомана, який раніше пригрозив арештами всіх, хто завадить роботі служби, яка займається депортацією незаконних іммігрантів. І, за словами Трампа, губернатор Ньюсом, і в тому числі мер Лос-Анджелеса Карен Басс, повинні сказати йому спасибі, а не брехати жителям Каліфорнії та США, називаючи заворушення мирними протестами. Своєю чергою Ньюсом назвав заклик Трампа заарештувати його неприпустимим і попередив, що це крок до авторитаризму. Це, друзі, пише західна преса, і це я вам цитую не випадково, оскільки це означає, що ситуація в Лос-Анджелесі і, до речі, в Нью-Йорку в тому числі, з кожною годиною стає все критичнішою. Де та межа, до якої готовий Трамп іти, і коли американці перестануть просто споглядати за новинами з екранів телевізорів, я вам сказати не можу. Але якщо Трамп буде в такому ж дусі продовжувати і далі, ну, навряд чи демократичне суспільство в Америці, яке справді демократичне, буде спокійно дивитися на такі його дії.
Звісно, проблема незаконної міграції в США дуже велика, але вирішувати її саме в такий спосіб, ну, мені видається, Трамп тут трішки пішов не тим шляхом. Звісно, це його рішення, це вибір американців, але це дуже важливо і в контексті того, що внутрішньополітична ситуація в США нам вкрай важлива в питанні саме допомоги Україні. У мене багато претензій до Джозефа Байдена, але те, що робить нині Трамп, ну, взагалі виглядає непристойно. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!